Добрий день, діти! Ой, щось запізнюється Калинка і Барвінок. А ось і вони. Давайте з ними привітаємось. Доброго дня! Діти, подивіться на них. Сьогодні вони в незвичайному одязі. Запитаємо про нього. Вам цікаво? Вони кажуть, що це космічний одяг, і їм дуже подобається гра про космос. Діти, скажіть, а як можна потрапити у космос? Так, у космос літають ракети. Давайте повторимо. Літають ракети. А який ще космічний транспорт ви знаєте? Звичайно, космічний літак. Давайте повторимо. Космічний літак. Молодці! Тож сьогодні ми будемо вести розмову про космічний транспорт. І ви багато дізнаєтесь нового. Згодні? Діти, а як називаються люди, які літають у космос? Звісно, це космонавти. Їх ще називають астронавтами. Давайте повторимо нові слова. Космонавти, астронавти. А як називається транспорт, на якому вони полетять у космос? Космонавти полетять на ракеті. Правильно, ще можна сказати на космічному човні, на космолоті та зорельоті. Давайте повторимо з вами космічний транспорт. Ракета, космічний човен, космолот, зорельот. Молодці!
Діти, подивіться на космічне небо. Його ще називають зоряне небо. Це далекі планети, яскраві зірки або сузір'я. Діти, що ви бачите на екрані? Так, ми бачимо далекі планети, яскраві зірки та сузір'я. Давайте повторимо це речення. Ми бачимо далекі планети, яскраві зірки, сузір'я. Молодці! А як називається наша планета? Вірно, наша планета називається Земля. А ще існують інші планети. Це Венера та Марс. Давайте повторимо назви цих планет. Земля, Марс, Венера. Молодці! Чудово! Погляньте, Калинка і Барвінок у космічний політ одягнули скафандр, щоб вони їх захищали у безповітряному космосі. Діти, що вдягнули Калинка і Барвінок? Так, скафандри. Повторіть. Скафандри. Діти, ракета може летіти до інших планет та до супутників. Ічний космічний транспорт. На місяці місяцехід. Давайте повторимо. На місяці місяцехід. На Марсі марсохід. На Марсі марсохід. Запам'ятайте нові слова. А ось довго літати навколо нашої планети може транспорт, який називається космічна орбітальна станція. Давайте повторимо нові слова. Місяцехід, марсохід, космічна орбітальна станція.
Молодці! Увесь космічний транспорт виконує різні дії. Що робить ракета? Ракета летить. А ось ця ракета стартує. А ця відривається від землі. Що робить ракета? Так, вона стартує, летить, відривається від землі. Давайте з вами повторимо. Ракета летить, відривається від землі, стартує. Молодці! Діти, подумайте і скажіть, який космічний транспорт? Правильно, він великий і важкий. Молодці! Ми з Калинкою і Барвінком бачимо, як багато нового дізналися, запам'ятали різні слова. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про космічний транспорт. Який космічний транспорт ви запам'ятали? Вірно, ракета, космольот, космічний човен, місяцехід і марсохід. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Бажаю вам гарного дня і до нової зустрічі!